Дуже цікаве питання, яке я отримую часто від своїх покупців. А що ж я приймаю із біологічно активних речовин та вітамінів, які пропонує компанія Лівеста у своєму каталогі? Зараз я вам коротенько про це розповім, а поки що ви підпишіться та поставте лайк. Кожен свій ранок я розпочинаю із колагену. Якщо вам тридцять плюс, то ви повинні знати, що колаген в організмі людини вже виробляється у недостатній кількості для того, щоб заповнити всі його потреби. І якщо ви хочете, щоб ваше волосся, шкіра, нігті виглядали гарними, то обійтися одними тільки кремчиками для обличчя, ну, не вийде. Потрібно також споживати його і всередину. Чому я обрала саме цей колаген? Я перепробувала різні варіанти колагенів, і питні, і порошкові. Більш за все мені подобається варіант порошку, тому що, по-перше, тут добова норма, по-друге, зручно брати його з собою. От, наприклад, зараз я у від'їзді, я просто відрахувала необхідну кількість пакетиків, і я знаю, що кожного ранку я встану і вип'ю свій колаген. А чому ще я обрала колаген Barbaris, крім зручної упаковки? Те, що тут є не тільки колаген, а ще і еластин, гіалуронова кислота, цераміди, гриб майтаке і також вітамін С. Тобто по своєму наповненню він дуже-дуже класний. Виробництво Франція. Зранку, після сну просто розводю у водичці. Він такий солодкуватий на смак. Далі, наступна добавка, про яку я хочу вам розповісти і показати, що я приймаю на постійній основі, це спіруліна. Про спіруліну я хочу зняти взагалі окреме відео, наскільки вона дійсно має класні властивості, якості і також наповнення. Буде окреме відео. Як я приймаю спіруліну? Двічі на день по дві таблетки, тобто в сумі виходить один грам спіруліни на добу. А третій продукт, який я приймаю щодня, уже давно на регулярній основі, це сік алое вера. Я про нього вам також розповідала. З собою взяла такий невеликий літраж, півлітрова бутилочка з м'якоттю. Можна пити тричі на день по двадцять мілілітрів, але оскільки я двічі на день приймаю спіруліну, то зараз сік алое вера я приймаю один раз на день двадцять мілілітрів. Хочу ще додати про ось ці два продукти – спіруліну та сік алое вера. Вони вам допоможуть, якщо вам це потрібно у схудненні або у підтриманні нормалізації ваги. Про себе хочу додати, що я ніколи не страждала надмірною вагою, але важкість у шлунку та вздуття у животі було характерним. Зараз я можу сказати, що приймаючи сік алое вера і спіруліну, цього відчуття немає. Навпаки, я відчуваю легкість. І взагалі також сік алое вера, можете подивитися в моїх попередніх відео, дуже-дуже насичений, багатий склад вітамінами, мінералами та своїми властивостями. І ще один продукт, про який я вже розповідала і записувала відео, я приймаю його на регулярній основі, вся моя сім'я приймає, це магній.
Знижує стрес, а ми зараз живемо в дуже стресові часи, налагоджує сон і не тільки. Ну, в принципі, це дві основні функції, ради яких я його п'ю. Це заспокоєння та нормалізація сну. Хоча у магнія дуже великий спектр властивостей. Це ті чотири продукти, які я приймаю щодня на регулярній основі. І ще я хочу додати, що до цих чотирьох продуктів я ще хочу додати білкові коктейлі. Вони у нас позиціонуються в каталозі як коктейлі для схуднення, але також їх можна приймати як підтримання, регуляція ваги. Для чого мені це потрібно? У мене дуже такий швидкий ритм життя, і тричі на тиждень я займаюся пілатесом, їжджу на тренування. Зранку встала, дитину завезла в школу, одразу на тренування. Я просто в ці дні, буває, не встигаю поснідати. Тому для того, щоб не відчувати себе голодною, не було буркотіння на тренуванні, я планую в ці дні починати також свій ранок з білкового такого коктейля, який, крім білка, містить також дуже багато вітамінів, мінералів і так далі. А от моя мама зараз саме проходить інтенсивний курс схуднення саме на цих білкових коктейлях. Я обов'язково поділюся з вами результатами. Чому? Тому що ситуація у нас трохи не специфічна, мама приймає на постійній основі гормони, через них пішла зайва вага, і ми хочемо побачити і поспостерігати, як дійсно допоможуть ці коктейлі схуднути саме у її ситуації. Хоча нещодавно, після Нового року, проводився крутий марафон по схудненню в нашій компанії, і ті учасники, які приймали участь, вони отримали колосальні результати по схудненню і по зменшенню ваги, і по зменшенню об'ємів свого тіла. І найбільш поширене питання, як замовити всю цю продукцію. Ви можете замовити її у мене, а ще краще переходьте у мій інстаграм, у шапці профілю є посилання активне на реєстрацію в компанію, і ви зможете замовляти зі знижками мінус тридцять відсотків напряму зі складу.